Добрий день! Заняття для початківців. Значною мірою на акуратність вишивки впливає вміння закріплювати нитку. Я вам покажу декілька способів, як це робиться. Вийшла я на лицеву сторону, а от хвостика лишила довгого. Ось тут у мене хвостичок нитки. І я його притримую пальцем і на ньому формую хрестики. Вишиємо 5 хрестиків, цього нам буде достатньо. Ось других 5 хрестиків, стаю попід стібки, протягаю, і це є наше ось таке закріплення нитки. Довжина закріплення має бути хоча б 2-3 см. Обрізаємо хвостики. Коли обрізаємо хвостики, нитку не натягуємо, щоб вона не скорочувалася. Другий спосіб закріплення нитки в замок. Ми його робимо або на полі біля узору, або безпосередньо під узором. Це коли ми беремо на голку одну ниточку тканини і ще раз протягуємо в цьому самому місці. І у нас є ось такий добрий замок. Вишили необхідну кількість хрестиків, виходимо на виворітну сторону і, наприклад, після трьох стібочків роблю замок і ще заформовую під наші останні три стібочки. Таке закріплення в замок, воно дуже вам годиться тоді, коли ви вишиваєте шовковими або тонкими нитками. Якщо ви вишиваєте в дві ниточки, заселіть голку в нитку ось так, щоб у вас в кінці утворювалася петля. І в цю петлю робите закріплення. Таке закріплення робите і під попередні стібочки, або так само безпосередньо там, де ви на одну ниточку, де ви починаєте вишивати. Якщо ваша вишивка фактурна, ви можете закріплювати нитку із лицевої сторони, таким самим чином, як з виворітної. Підстелюєте, робите один стібочок, закріплюєте, підстелюєте.
Ось так для прикладу. І на цьому стібку, на цьому хвостику, вибачте, формуєте стібки нашого хрестика. Пристелюєте так само. І коли завершите, з лицевої сторони по підстібочки станете, протягнете і закріпите нитку. Не зав'язуйте вузлики, не робіть довгих протяжок, сильно нитку не затягуйте, коли вишиваєте, не підтягуйте нитку, коли обрізаєте її при закріпленні, і все у вас вийде якнайкраще. Успіхів вам і всього доброго!